Самотня бджілка. Автор сценарію Кріс Паркер.
Ходімо, Баз. Барнабі чекає нас на майданчику. Я навчу тебе кількох трюків. А?
О, <laughs> а, а от у бабусі є кращий план.
Ми йдемо на пляж, на пікнік.
Чекатиму вас на пляжі, от тільки злітаю по Дебі.
Так, добре, побачимося.
Джаспер, ти б не міг злітати на майданчик і покликати Барнабі, а я допоможу дідусю нести корзину.
Без проблем. Зустрінемося. Його ще немає. Поквапся, Барнабі.
Привіт, пані Сонечко. Давайте. Вони дуже важкі, Барнабі. Це не страшно, я вам допоможу. О, дякую, Барнабі, ти дуже милий. О, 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 ой, ой.
Ох, чекати це так нудно. Поквапся, Барнабі, повільна черепаха. О, звісно. Ну от. Ця мапа покаже Барнабі, куди йти. Уху, на пляж.
А це непоганий спорт.
О, поглянь, там далі набагато краще.
О, що вдієш?
О, я вже не можу.
Опа.
Здається, прийшли твої друзі, Бас. Тоді спиняємося.
Усім привіт. Нумо грати.
Ой. О, а ось і я. Даруйте, що спізнився. Хлопці? Джаспер? Де ви, Бас?
Джаспер, а де Барнабі?
Скоро прийде. Він знає, куди йти.
Що ж, добре.
Вони не прийдуть. Ах, краще піду додому.
Лови!
Давай, кидай.
О,
Чудово!
вони на пікніку.
Давай, кидай!
Так.
А мене не запросили.
Барнабі, але ж пляж там.
Чому ти не з хлопцями?
Вони мене не запросили.
Чому ж Барнабі не йде на пляж?
Він каже, що ви його не запросили.
Запросили. Адже ти йому сказав, так, Джаспер?
М-м, так, нібито.
Він щось сказав.
Не те, щоб він сказав. Насправді, тож я намалював йому мапу, вказавши шлях.
А це що таке? О, погляньте. Схоже на мапу.
А, а це не твоя мапа, Джаспер.
Мабуть, її віднесло вітром от такої.
Хутко, нам треба знайти Барнабі.
Барнабі!
Усе гаразд. Якщо я вам набрид, я зрозумію.
Оближ, це непорозуміння.
Так, я лишив тобі цю мапу.
Я її не бачив.
Бо її здуло вітром.
Отже, ви хотіли, щоб я прийшов на пікнік?
Так.
Отже, ви мене любите.
Так.
Без тебе нам було дуже нудно.
Пробач, Барнабі, я мав тебе почекати.
О, о, о.
О,
О, якщо Барнабі не йде на пікнік.
то пікнік прийде до Барнабі.
Так. Так.
Сподіваюся, ти зголоднів, Барнабі. У нас є печиво з моркви і пилку. Так, моє улюблене.
Ти наш улюбленець.
<laughs>